Ще один поєдинок чемпіонату, поєдинок третього туру, в якому зустрічалися два металурги. Донецький металург в Києві на Оболонь-арені приймав запорізький металург. Просто неймовірна злива була у цей день. І, чесно кажучи, ну, були, я так розумію, що арбітр, ну, міг зупинити гру. Він, звичайно, вирішує. Наскільки я розумію, якщо м'яч не відстрибує, Олександр Олексійович, правильно? То арбітр має право зупинити гру.
Ну, там есть, есть, да.
І, в принципі, такі, така, такі моменти у цьому матчі були. От подивіться, тут, ну, більше до якогось такого водного полу була схожа ця гра. Е- моменти, моменти донецького металурга, бачите, удар, і тут Морозюк. Я впевнений, що якби поле було нормальне, і він би зміг підібрати правильно, і в крок би пробив, забив би в порожні ворота. Тобто все-таки накладало десь. Хоча це помилка, і такі м'ячі треба забивати. Олександр Олексійович.
Ну, естественно, не. Ну, игрок шел на добивание. Ну, техническое.
Дивіться, ви от подивіться, вже поле було, от, ну, вже все. Ну, ну, не знаю, важко, важко в такій ситуації грати і демонструвати хоча б якийсь футбол, це більше боротьба. І, в принципі, арбітр міг зупинити хоча б на півгодини матч для того, щоб пішла вода, і потім його поновити. Ну міг?
Думаю, что да, потому что был же пример, да, Ильичевец Динамо Киев. Играли два дня.
Ні, так а тут можна було дограти. Тобто просто зупинити гру, дочекатися.
Нет, я имею в виду, что мы доигрывали на следующий день, потому что очень сильный был ливень, и нам не дали сыграть э, до конца. Ну, то есть, как бы, ну, на качество футбола отражается очень сильно. Мяч не отскакивает от поля.
Ну і, е, в принципі, потім найголовніше, що вода стекла, і все було гаразд вже. Тобто якийсь певний період часу боролися із полем, із е, м'ячем команди. Це гол Алешандре. Гол, знову ж таки, центральна зона захисників, Олександр Олексійович. Подивіться, бачите, дивимося футбол. Правильно?
Не, ну, позиционно опять очень близко к вратарю прижимается, а потом нужно туда вылазить. И пока вылезли, мяч уже в воротах.
Реакція Олега Анатолійовича Тарана. Красномовна. Але е, у цьому матчі свій перший м'яч, взагалі дебютний м'яч забив Каплієнко. Молодий хлопчина, зовсім молодий. Так само відзначаємо цього хлопця, можливо, дев'яносто шостого року народження. Олександр Олексійович.
Ну, они два, и Лучкевич, э, два воспитанника запорожского «Металлурга». Это хорошо, что...
Бачите, Льопа віддав яку передачу і який м'яч забив. От, які б не були проблеми.
Да не, ну там нужно спросить, нужно спросить вратаря, что он там ждал пол- полдня, пока мяч прилетит. Шуховцев молчать так и будет здесь, понимаешь?
Висо... А ну, Ігор Вікторович, а ну, парируйте, Ігор Вікторович.
Нет, я молчать не буду, я просто ждал, пока вы договорите. Действительно, там очень большой навес был, э, нужно было выходить, перехватывать мяч и начинать атаку. То есть он посчитал нужным задержаться в воротах из двух метров, ну как он, никак. Плюс отличная передача, да, скажем так, на ногу прямо человеку. Если ты не перехватываешь ее, тебе заберут.
А ви не соромтеся нас перебивати. Якщо ви маєте щось сказати, то ви не соромтеся. Ви кажіть так, як є, і все. Тому що ми тут з Олександром Олексійовичем можемо довго говорити і сперечатися. Е, я хочу що відзначити. Які б не були проблеми Запорізького металурга, де би команда не була, де би команда не грала, школа працює, Олександр Олексійович. А вона працює. Подивіться, два футболісти вже в вищій лізі дев'яносто шостого року.
Хорошо. Это хорошо.
Правильно? Можемо тільки поаплодувати, правильно?
Радует? Конечно, радует.
Можемо поаплодувати цій школі, можемо поаплодувати цьому місту і тренерам, які там працюють, тому що вони дають, от якби, знаєте, постійно, от запорізьких футболістів достатньо багато в українському чемпіонаті, і це, безперечно, тішить. Вони молоді, вони перспективні, дай Бог їм щастя і здоров'я в великому футболі.